Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати цибулевий пиріг. Це дуже-дуже-дуже смачна страва. Всім рекомендуємо його скуштувати. Готувати пиріг будемо з двома видами тіста. Одне буде вже готове листове тісто, а друге будемо робити пісочне тісто. Які інгредієнти нам необхідні? Це цибулька, олія, листове тісто, яйця, масло, сирки, сметана, борошно, сир моцарела, а також сіль та цукор. В першу чергу нам потрібно буде зайнятися цибулькою, почистити її, порізати та обсмажити на сковорідці. Після чого ми приступимо до приготування пісочного тіста. Цибульку ми почистили, зараз приступаємо до нарізання. На один пиріг буде йти 6 великих цибулин. Приступаємо до нарізання цибульки. Нарізаємо її напівкільцями. Ось скільки в нас вийшло цибульки. Цілий банячок. І зараз будемо її ставити на сковорідку, тушкувати. Будемо тушкувати її з додаванням смальця. Цибульку закинули на сковорідочку. І зараз будемо її тушкувати, періодично перемішуючи. Так, цибульку в процесі потрібно посолити та додати приправи. Ми додали трішечки сухої аджики. Цибулька вже трішечки всілася. Ми зменшили вогонь і зараз накриваємо кришечкою. Так, поки тушкується цибулька, нам потрібно потерти сирочки. І цибулька вже буде готова, і натерті сирочки нам потрібно до неї буде додати. Отож, приступаємо до сирочків. Нам необхідно 4 штучки. І на крупну терку починаємо терти сирочки.
Цибулька вже поміняла свій колір. Ще буквально 5 хвилиночок і будемо додавати до неї сирки. Так, зараз до сирків додаємо цибульку гарячу. І цибульку з сирками потрібно гарненько-гарненько вимішати. Так, все гарненько перемішали і потрібно поставити на хвилин 15-20, щоб остигло. І будемо сюди додавати ще яйце. І приступаємо до цибульки на другий пиріг. Все по тому ж самому принципу. Дали смалець, поставили цибульку, щоб вона трішечки всілася. Трішки протушкується і будемо вводити приправки. Цибулька підійшла, додаємо приправки. В нашу начинку додаємо одне яйце. І потрібно все вимішати. Форму для випікання пирога змазали вершковим маслом. Листкове тісто беремо, вставляємо у форму і трішечки його вилочкою нам потрібно продавити, зробити невеличкі отвори, щоб воно дихало. Начинку викладаємо на тісто і рівномірно розподіляємо по усій формі. Лишнє тісто ми зрізали, сформували пиріг і зараз на 40 хвилин відправляємо в духовку його. Так, в другу начинку ми будемо додавати моцарелу та сирки будемо терти. І тісто в нас буде пісочне. Так, зараз натерту моцарелу та натерті сирки відправляємо до цибульки.
Все гарненько перемішалося і зараз приступаємо до пісочного тіста. Для початку нам потрібно просіяти борошно. Так, беремо пачечку масла і все додаємо до борошна. Зараз нам потрібно перетерти борошно з маслом. Одну чайну ложечку солі і додаємо одну столову ложку сметани і все вимішуємо. І нам потрібно дуже добре вимішати тісто. Пиріг запікається. Зараз нам необхідно пісочне тісто розкатати. Поставили запікатися другий пиріг. Друзі, приготували сьогодні цей чудовий пиріг, цибульник. З цим пирогом мене познайомила моя кохана дружина. В першу нашу подорож вона взяла його з собою. І ми його їли. Я навіть не знав, яка там начинка. Він був дуже мега смачним. Дуже сподобався і влюбив в себе на довгі роки. Взагалі, цибулю я з дитинства не їм, мені не подобається цей продукт. Я не люблю жарену цибулю. Знаєте, коли до бабушок приходили в гості, а вони на стіл ставили вареники, а там була піджарка з цибульки. Я дуже сильно не любив, не знаю, можливо, це десь з дитячого садочка, можливо, це зі школи пішла ця нелюбов, не пам'ятаю. Але от, а в цьому пирозі я їм з великим задоволенням цибульку. Вона така перемішана з сирками, з сиром. Дуже таке класне поєднання в ній. І виходить, то, що вона ще тушкується, потім запікається, дуже класно виходить. Пиріг шикарний, усім рекомендуємо приготувати. Друзі, цей пиріг заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan. Другий пиріг вже також допікається. Ще трішечки і будемо доставати. Друзі, пиріг виходить настільки смачним, що розходиться ну дуже швидко.